Доброго дня! Ми знаходимося в нашій прекрасній локації Рева два крапка нуль, і сьогодні ми хочемо обговорити з вами два найбільш популярніших варіанти бамперних дисків, які є на ринку України. Як приклад, у нас є H M S B B R та Twin Sport. Почнемо з диску H M S B B R. Диски даного типу виготовляються з техпластини, яка вулканізується під дією тиску та високих температур. Основна перевага даного типу дисків – це є їхній зовнішній вигляд. Поверхня при такому типі виробництва виходить максимально гладкою. А також можна під час виробництва закласти умови кольорових вставок, а також логотипів різних брендів. В цілому є величезна прес-форма, яка є, зрозуміло, що більше діаметру диску. Туди навантажується спеціально підготовлена гума з каучуку. І коли оця прес-форма закривається, вона заїжджає в прес, і прес під тиском сто - сто п'ятдесят тонн замикає дану прес-форму. Під тиском в прес-формі є спеціальні канали, через які залишки гуми відходять. І після цього прес індукційний, він починає нагрівати плити до температури сто - сто п'ятдесят градусів, внаслідок чого відбувається вулканізація. Цей тип виробництва дозволяє отримати диск ідеальної поверхні і дуже точної ваги, близько похибка до там, плюс-мінус п'ятдесят грам на один виріб. Стосовно складу диску з техпластини, це є натуральний або синтетичний каучук, каолін, а також технічний вуглець. В цілому твердість гумових виробів вимірюється за шкалою Шора. В дисках з техпластини вона стартує від вісімдесяти п'яти одиниць. Чим легший диск, тим вища його буде твердість по Шору. Виробництво дисків з гумової крихти дещо відрізняється, і зараз ми розберемося, в чому саме. Основним критерієм якісного виготовлення диску даного типу це є розмір гранули гумової крихти, а також якість клею та його кількість у одному виробі. Стосовно розміру резинової гранули, тут чим вона дрібніша, тим краще, в ідеалі до одного міліметра. Зазвичай це вторинне перероблення різних резинових виробів, в основній своїй масі автомобільних шин. Власники залів, можливо, пам'ятають такі диски польського виробника Рекорд, які були декілька років тому. Була в них така проблема з тим, що диски розсипалися, розліталися, втулка серцевина вилітала з них. І коли я вперше побачив, по-моєму, це було в залі в Варшаві, потримав його в власних руках, то я якраз звернув увагу на дуже велику гранулу, тобто вона там була три міліметри більше, і цей диск реально, коли він втрачав свою здатність, ці гранули між собою вже погано трималися, і вони просто розсипалися. І навпаки, наприклад, ви можете, багато хто має, наприклад, в своєму залі диски такого самого типу виробництва, але виробника Steel Storm, який використовує дуже дрібну фракцію, фактично вона як, як мука, як цемент, і ці диски служать дуже довго і показують надмірну витривалість і якість. Щойно ми з вами розглянули відмінність даних дисків, а тепер що ж в них спільного? Це, звісно, зовнішній діаметр. Він має бути чотириста п'ятдесят міліметрів у обох типах дисків, так як це олімпійський стандарт. А також внутрішня втулка. В багатьох виробниках на сайті зазначається її діаметр п'ятдесят один міліметр. Щоправда, якщо бути точним, то це п'ятдесят міліметрів крапка сорок чотири сотих. Дана втулка виготовляється з нержавійки, а саме з труби, яка під пресом розвальцьовується і таким чином обтискає диск з двох сторін. Візуально вони можуть між собою відрізнятися, це залежить від радіусу саме розвальцьовочної прес-форми, але функціонально вони між собою є абсолютно однакові.
Для кого який тип дисків краще підійде? Для комерційних цілей ідеально підходять обидва варіанти, щоправда, в плані функціонального використання вони мають ряд відмінностей. Диски Б Б Р або будь-який інший диск з техпластини, він по своїй природі є більш твердим і менше резонує від поверхні, на яку він падає. Для кого це важливо? Для прикладу, для атлетів, які часто знімають відбіркові комплекси і піднімають штангу так званими сінглами. Коли в комплексі потрібно кинути штангу там тридцять, сорок, п'ятдесят разів, насправді кількість неважлива, така штанга вона менше відскакує від поверхні і таким чином більше знаходиться біля підлоги. Даний тип дисків гірше справляється з цим завданням, оскільки твердість пошару тут є нижча, відповідно він більше резонує з поверхнею і відлітає. І атлету при кожному скиданні штанги потрібно час, щоб почекати, коли цей диск, ця штанга зупиниться, щоб він змог, зміг з нею знову почати підйом. Ще одна перевага, яку мають перед собою диски, виготовлені з техпластини, це їхня товщина. Вона, звісно, є тоншою, ніж диски, які зроблені з гумової крихти, і їх можна більше завантажити на один гриф. Для прикладу, дисків з техпластини можна завантажити близько ста вісімдесяти кілограмів, та як дисків з гумової крихти влізе максимум сто п'ятдесят кілограмів на одну штангу. Насправді для комерційного використання для дев'яноста відсотків клієнтів підійдуть диски саме з гумової крихти. Вони менше впливають на поверхню, на яку вони падають, а також краще зберігають втулку грифа, яка в більшості випадків обертається за рахунок підшипників. Радимо звернути увагу саме на їхню фракцію, адже від того залежить якість та довговічність даного виробу. Стосовно витривалості обох типів дисків. Диски п'ять кілограмів, незалежно від типу, не рекомендуються для кидання будь-ким виробників і нами в тому числі. Стосовно дисків десять, п'ятнадцять, двадцять кілограмів, вони є більш витривалі та створені саме для багатоповторних падінь. Але, звісно, є нюанс. Гумові вироби як такі мають здатність з часом ставати все більш твердішими, що не грає на руку дискам саме з техпластинок, оскільки при підвищенні твердості також виростає їхня ламкість. І в нашому залі бували випадки, коли просто тріскали пополам та вибували з експлуатації. Стосовно дисків з гумової крихти, ситуація не така критична, так як повторно використана гума не така підвласна цим процесам. А тепер найцікавіше – ціни. Ціни на диски з гумової крихти на ринку України стартують від ста десяти гривень за кілограм, незалежно від ваги. Тобто п'ять, десять, п'ятнадцять чи двадцять п'ять кілограм просто множиться на сто десять гривень і ви отримуєте ціну за один виріб. Ціни на диски з техпластини варіюються в залежності від ваги диска і стартують від ста сімдесяти гривень за кілограм. Зазвичай продаються повним сетом вагою сто п'ятдесят кілограмів, що є найвигіднішою покупкою. Обирайте ті, які будуть більш доступні на ринку в даний момент. Часто буває, що виробники мають вигідні знижки і просто моніторте ціни, обирайте найбільш вигідну пропозицію в момент покупки, так як технічні характеристики в них не будуть між собою відрізнятися фактично ніяк. Диски з гумової крихти зазвичай потрапляють до нас з Польщі, де виготовляються з перероблених шин. Так склалося, що Польща як країна дуже добре фінансує заводи та виробників, які мають в собі лінію переробки гуми. Таким чином, дані виробники вони отримують достатньо хороші дотації від держави для виробництва даних дисків, що робить їхню ціну поза конкуренцією. Стосовно виробництва дисків з техпластин. Так як основна складова дисків – це натуральний або синтетичний каучук, основне виробництво якого знаходиться в Китаї, то відповідно більшість брендів виготовляє ці диски саме в цій країні, у, якщо бути точним, у провінції Нантон.
Це був Норм. Дякуємо за перегляд.